Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара F L сто п'ятдесят один. Це дуже цікава фара. У неї є ближнє світло, є дальнє світло, є денні ходові вогні білого кольору і є, е, жовтий сигнал повороту жовтого кольору. Зараз я все це підключу і покажу, як вона працює. Друзі, ось я підключив денний ходовий вогонь. Бачите, світить білим кольором. І окремим дротом, е, можна підключаємо умовно до поворотів. От, бачите? І воно змінюється на жовтий кольор. Можна окремо підключати просто біле, можна окремо підключати просто жовте. Так, зараз я підключу, е, основне світло. Дивіться, ось я підключив цю фару. У неї є чітка світлотіньова межа, ви не будете засліплювати зустрічних водіїв. Дуже класно світить. Світить приблизно метрів на сімдесят п'ять. Так, це ближнє світло. Зараз я додам дальнє. О, бачите, ось так посередині додається дальнє світло. Дальнє світло світить більше, ніж на сто двадцять метрів. Ось я тримаю цю фару приблизно на відстані метр від дороги. А ось так я її опустив приблизно на тридцять сантиметрів від дороги. Бачите, дуже класно все освітлює. І є чітка світлотіньова межа, ви не будете засліплювати зустрічних водіїв. Якщо вас зацікавила ця фара, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.